Эфир пошел.
Друзі, розпочинаємо нашу акцію. І я хочу сказати декілька слов про цю акцію. Ми зараз знаходимося у місті Львові. Ми знаходимося зараз перед центральним управлінням митниці, Львівської митниці. І хочу сказати ті питання, які ми піднімаємо і заради яких ми прийшли. Всі розуміють, що головне питання – це доступне розмитнення. Ми зібралися і всі ці багато років, більше 2 років ми проводимо боротьбу за доступне розмитнення, за те, щоб кожен українець міг, як в Європі, розмитнити свій автомобіль не більше 40%. І на цьому шляху ми зіткнулися з цілим рядом перешкод. На сьогоднішній день вже українці мають змогу завозити автомобілі нижче 5, Євро 5, вже вони понизили ставки, але нам залишилося зробити головне – це прибрати акциз, щоб якраз наші автомобілі коштували в розмитненні не більше 40% від вартості автомобіля. Що ми маємо на сьогоднішній день? Значить, депутати, як виконавча влада, законодавча влада, інші гілки влади, вони вважають, що вони прийняли гарний закон і всіх це влаштовує. Те, що ми тут знаходимося з вами, те, що ми проводили до цього акцію у Вінниці, те, що хлопці 2 місяці на кордонах проводили акцію по зупинці контрабанди, воно показує те, що людей не влаштовує ті ставки, які залишилися при розмитненні. Тому що на сьогоднішній день самі доступні автомобілі мають при розмитненні десь 200% від вартості автомобілів, і це є ненормально. А крім цього, ми розуміємо, що автоолігархи навіть в цей закон собі змогли вставити можливість не платити акциз взагалі 0% за ввезення своїх кузовів автомобілів. І що ми маємо? Людей не влаштовує закон, ми маємо те, що занадто високі ставки, ми маємо те, що олігархи собі зробили лазейку определенну не платити податки, і ми маємо відсутність політичної волі в тому, щоб прийняти цей закон. І саме головне, ми отримали, що 25 Мая, як це українською мовою?
Травня.
Травня. Значить, 25 травня ми отримуємо штрафи по 170 тисяч гривень. От таку ситуацію ми з вами маємо. Тобто основне в цьому питанні – це відсутність політичної волі. І запитую вас, хоча більше це риторичне питання, а яким же чином зробити так, щоб політична воля з'явилася? А дуже просто. Перше, це організована робота. Як ми її проводили 2 роки, так і ми її продовжуємо далі. Це перший, самий потужний важіль, коли люди збираються в великій кількості і показують, що їм не тільки не байдуже, а вони будуть боротися до кінця. Це з вами ми навчилися робити, ми це робимо. І в цьому ми вже експерти, одні з кращих в країні по збору великих акцій. Але цього недостатньо. Друге, ми розуміємо, що політична воля з'являється, коли політик щось втрачає або коли він щось отримує. Ви знаєте, що безліч законів в Україні проводяться тоді, коли депутату щось заплатили і він прийняв цей закон. В нас відсутні кошти заплатити якусь взятку, хабаря, та й відсутнє бажання комусь платити. Тому ми переходимо до другого етапу, коли хтось втрачає. А як втратити? А дуже просто. Наша влада за ці десятки років незалежності вибудувала дуже серйозну систему збагачення через контрабанду. Яким чином? Наші хлопці, які знаходилися ці 2 місяці на кордонах, вони з'ясували, що є ціла система корупційна, яка створена таким чином, що заїжджає сюди якісь заїжджають сюди фури від певних компаній, тільки цим фурам, тільки від цих компаній дозволено сюди заїжджати в такому режимі. І що трапляється? Наприклад, їде з боку Польщі фура, завозить сюди техніку Apple. Одна фура може коштувати з товаром десь приблизно 3 мільйони доларів. І по документах сюди, вірніше, по факту і по документах з Польщі вона виїжджає як техніка Apple, а в Україну вона вже заїжджає як кирпич, цегла. Це ганьба?
Ганьба!
Це не то, що ганьба, це кримінальне преступлення, це злочин. І таким чином велика кількість людей, які знаходяться там, у Верховній Раді, це народні депутати, вони збагачуються. І ми можемо кричати ганьба, це дуже важливо, щоб наша общественность розуміла всі ці факти, але Буде ще краще зробити так, як зробили наші хлопці, які стояли на кордонах. Вони почали це фіксувати. Хлопці на кордонах фіксують, а хлопці в центральному офісі за допомогою юристів подають звернення до Генеральної прокуратури, до військової прокуратури, до НАБУ, до САПа, до Державного бюро розслідування ДБР, до керівництва безпосередньо ДФСу. І таким чином, друзі, маючи всі ці важелі, це наша єдність, наша велика кількість людей, які готові боротися, це робити боляче цим депутатам, які знаходяться зверху, тому що вони недоотримують колосальні потоки. Ви вдумайтесь, по міжнародним оцінкам, це навіть не українські оцінки, недоотримання бюджетом України коштів составляє приблизно 3 мільярди доларів на рік. Це близько 100 мільярдів гривень на рік. Я хочу, тобто ми з вами, маючи цю спільноту, яка бореться, маючи фіксацію цієї контрабанди, ми робимо боляче там зверху. Це якраз і є той важель, який далі дає нам можливість як в справжньому бою йти на те, хто кого переможе. Або нас переможуть корупціонери-олігархи, тим, що в них дуже великі фінансові ресурси, на них працює вся державна машина. Або ми з вами єдністю і тим, що будемо, використовуючи ту ж саму державну машину, яка має правоохоронні органи, яка має судові органи, яка має слідчі органи, стравлювати на цих же олігархів цю же нашу державну машину. От наша дуже проста стратегія. Окрім цього, сьогодні є взагалі унікальна ситуація. Вона заключається в тому, що сьогодні проходить міжнародний форум. І сьогодні приїхали глави міжнародних митних органів з тих країн Євросоюзу, які є поблизу нашої країни. Це і Угорщина, і Польща, і Словакія, і Венгрія, і Румунія. І всі, ми підняли питання. Ми підняли питання, чому, як так стається, що ці країни являються, ну, по великому рахунку співучасниками всього цього дійства, коли наша країна отримує такі громадні збитки. Вони це роблять, вони є такими заручниками ситуації, тому ми прийшли сюди підняти це питання, користуючись такою нагодою. Що ми плануємо робити? Значить, ми знаємо, що сьогодні в управлінні ДФСу чи митниці, Львівської митниці тут на вулиці Костюшка буде проходити круглий стол. І ми чекаємо на діалогу на цьому круглому столі, щоб вирішити ці питання. Тому що я хочу сказати, що українці, вони розумні люди, і вони терплячі люди. І ми розуміємо, що якщо нам не вирішать до 22 травня наші питання, ми мусимо самі себе захистити від штрафу. А яким чином ми самі себе можемо захистити від штрафу? Це використовуючи чинне законодавство. Так от, чинне законодавство нам з вами дозволяє продовжувати їздити на цих номерах. Але питання в тому, що треба змінити митний режим. А яким чином змінюється митний режим? А дуже просто. Треба виїхати на цьому автомобілі, заїхати в новий митний режим. Але ще ми підкреслюю, нам він не цікавий, цей митний режим. Ми хочемо доступне розмитнення. Єдине, в чим він нам може бути цікавий, це тимчасово захиститися від штрафу 170 тисяч гривень. Тобто наша головна задача – це доступне розмитнення. Але тим не менш, ми розуміємо, що якщо нам знадобиться, ми маємо скористатися цією можливістю. Ми спробували це зробити, і ми зіткнулися з тим, що знову порушується закон. Тому що коли пишуться картки відмови, вони пишуться кожного разу з іншою причиною. Коли ми звіряємо з чинним законодавством, воно не відповідає чинному законодавству. І все, на що розраховують митні органи, це не те, щоб нам затягнути все це питання в судову площину. Щоб ми зайшли за 22 травня, і вони сподіваються, що питання буде вирішено. Ні, не буде вирішено. Правда, хлопці?
Да.
Не буде вирішено, тому що наша задача – це мати можливість їздити на автомобілях доступно, і ми будемо використовувати всі ті методи, про які було тільки що згадано. І про масові акції, і про боляче цим олігархам через зупинку контрабанди, через суспільний розголос. Все це буде, все це наші інструменти, якими ми будемо користуватися. Тому, друзі, наша сьогоднішня задача – це привертати увагу міжнародної спільноти до тої ситуації, яка склалася. І ми будемо тут стояти доти, поки ми не отримаємо з вами круглий стіл і відповіді на ті питання, які ми задаємо. Тому, друзі, разом!
Сила!
Разом!
Сила!
Разом!
Сила!
Разом сила! І ми будемо тут стояти Під дощем, під снігом, байдуже. Ми вже показали країні, що ми можемо тут знаходитися стільки, скільки треба. День, два, три дня, доки ми не отримаємо результати. А якщо, попереджую депутатів, можновладців, якщо ми не отримаємо результати, то тільки по офіційним даним ДФС більше півмільйона автомобілів не мали змогу розмитнитися. Більше півмільйона. А по неофіційним даним більше мільйона автомобілів не має змоги розмитнитися. То я хочу сказати, що ще в квітні та травні ви побачите, скільки людей приїде і висловить вам своє відношення, ставлення і то, з чим вам прийдеться зіткнутися з гнівом народу. Разом!
Сила!
Все, друзі, чекайте на новини. Ми будемо виходити до ефірів по мірі того, як будуть розгортатися події, і по мірі того, як ми будемо отримувати інформацію, ми вас будемо інформувати. Разом сила!